Двоюрідний брат «Хаймарсів» – реактивна система залпового вогню М двісті сімдесят. Вважається однією з найпотужніших у світі. А ще ця машина дуже розумна, наголошує боєць на позивний «Атом».
Тут нічого обчислювати не треба. Тобто, як нас обрахунків дуже багато в артилерії або в реактивній. Тобто все вирахувати, прив'язати точку тут не потрібно, тут машина все робить за тебе.
Атом розповідає, що М двісті сімдесят значно краще за радянські аналоги.
Ну, як зрівнювати там «Жигулі» і «Мерседес»? Це просто різні рівні.
Військовослужбовець Максим зізнається, що опанував машину впродовж двох тижнів.
Складності взагалі як такової немає, тому що все наскільки просто, наскільки важко, все, все наскільки важко, наскільки просто, так би сказати.
Допомагає бити ворогів і талісман, якого бійці регулярно беруть на бойові завдання. Екіпаж цієї машини посилений ще одним воїном. Це Донкрат, і на його рахунку вже близько двох десятків пусків ракет. Власник Донкрата жартома розповідає, чотирилапий помічник старожил підрозділу. Службу починав ще на радянських установках.
Прибіг і почав біля нас крутитися, забрали його з собою, прижився. Ну і зараз виконує вже пуски в місті з нами.
Екіпаж випустив по ворогах вже понад вісімсот ракет і продовжуватимуть.